Так, друзі, от такий у нас екран. Давайте ми одразу пробуємо на ультрах. Епічно. Отут єдине, що я зробив не епічно, я зробив, увімкнув оцю штуку. Може, вона підвищить нам кількість FPS. Поїхали. Комірка. Я комірка. Так, що беремо тут? Stalker беремо, да? Новачок, stalker, ветеран. Ні-ні-ні, тільки не ветеран. Все, давайте stalker, середній. Я буду подихати як свинюка. Я просто як останній свінтус буду помирати. О! Що за хата? Нормально все у вас працює? Ля! Бля, не хочеться жартувати? Не хочеться жартувати. Я не буду. Ля, це що за трансформер? Гальмуй! Валерій, гальмуй! О, трухануло! Небо червоне. Це той артефакт, що ми забрали в хаті.
Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій?
Він не з зони.
Звісно. І де ти його знайшов?
Під ліжком лежав.
Да, голос Дедпула. Схожий. Ну, а це не він, я думаю. Скіфа озвучував військовий український.
Дістанься бункера вчених. Негода пояснить, що робити зі сканом. Він вже чекає на тебе. Щасти.
Боляче. Чи нормально? Нормально. Блін, як це гарно, це треш просто. Він виглядає як аптечка просто, але не альо. А давайте я стрільну. Добре. О! Жесть, я експерт. Жесть. Ну це секреточка. Похаваємо батону. Це була секретка. Я! Так, тихо, блін.
Блін, як це епічно виглядає. Я манав, блін. Це супер круто виглядає. А так відкривається? Nice! От би так замки в житті відкривалися ножем. Засуджую. Та хто там? Там щось. Це що, Шторм Спіріт? Чоловіче, тобі погано? Прокидайся. Ля, автомат дають. Автомат ми беремо. Йо! Автомата ми беремо. А ну. Ля! Яка лялечка. О! Ні-ні-ні-ні-ні! Тихо. Ай, радіація починає вже трошечки. Ліворуч, бачите індикатор знизу? Ти тварюка! Ти хто, блядь? Дядь? Тьотя, хто-небудь? А що, попадання якісь будуть? Поняв, це перша смерть. Ви нічого не бачили? Ну я був не готовий, я був не готовий, я був не готовий. Тепер я буду підготовлений, все, я буду підготовлений максимально. Бо це не виглядає як лаг. Це не виглядає як той лаг, який лаг. Ви розумієте, про що я чи ні? Звуки сексу. Я не можу
Скажи йому, що новий викид, новесенькі точки. А новесенькі точки, рахуночок новенький.
зараз.
Ха-ха.
Короче, бабки хочу.
Негода мертвий. Я Германів клієнт.
Ну ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався.
<laughs>
Так, чекай но, клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити?
Нагадай.
Ну, нагадай.
Йобана ма. Я сьогодні зможу пожерти чи ні?
Це я тупо.
Коротше, йдеш за координатами.
Йобана.
Пхаєш свій сканер в землю, потім відвалюєш, поки він не відпрацює. Забираєш.
Він тупо хаває паралельно.
Второпав? Ну, а як не второпав, то це вже ваші проблеми. Я вам тут не довідкове бюро. Бувай, клієнт.
Блін, класно. Ну, блін. От знаєте, в чому головний кайф? От чесно, в чому головний кайф? Грати за такою озвучкою. Я не знаю, я так кайфую. Просто ці діалоги, блін.
О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою.
Слимак підібрати. Так, відходимо звідси. Тепер в інвентар і слимака ми поміщаємо сюди. То хто ти? Сука! Хіл? Та ні-ні-ні, тихо. Брат. Сука, та я бачу тебе. Ні-ні-ні-ні. Та ти здохнеш чи та? Да він не дохне, чат! Та ти тварюка! Хіл. Ну воно не дохне! Гадіна така, бля. Оце дуже важливо. Бо мені цікаво, чи катсцена не буде лагати тепер. Надягти артефакт. В мене надягнений артефакт, ні? Да. Чи ні?
Не дочекайся.
А, надягнув.
Слухай, заряджання завжди таке непримітне.
О! <clears throat> Ну це я зашарівся. Третя смерть всього лише. Що таке? Тільки не знову цей інвізний чел. Та за що?
Треба ставити сканер і звалювати звідси.
Та вистачить кидатися! Я тікаю. Це просто аномалія. Це просто аномалія. Тут нічого немає, насправді. Та вистачить! Три хедшота! Ебать! Три хедшота, блядь! Три хедшота, сука!
Поговоримо.
За раз, блядь! Три пули, три хедшота! Ебать, я задрот!
Непогано ти їм наваляв, га?
Ну, конечно, я мастер, пиздец.
Не думав, що хтось за мене впишеться.
Привіт, я ковбаса в твоєму рюкзаку, мені сумно, що не хочеш мене з'їсти. Не зрос. Які питання взагалі? Якщо питання з'їсти колбасу, я завжди за. Ля, гарна така! Це ж ця, блядь, як її? Сервілат! Ну і де ви? Тут нікого нема. Тільки radiation. А, бачу. Блажка. Тільки гранати ж, блядь! Я не почув! О, мама! Хмурий, здорово.
Ну, і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випердень Жорік?
<laughs> Випердень! Це що за...
Йоп, бен бобін. Сюди, напевно, краще не стрибати, чат. Як думаєте? Давайте перевіримо. Ну ми ж маємо перевірити, правда? Ми бета-тестери з вами. Але це надійно не виглядає. Ну. Да. Ну, було очікувано, погодьтеся. Да, це він. А ні! Чат, ми знайшли! Ми знайшли! Я всіх вітаю, ми знайшли. О! Суки! Криси! Ні! Граната! А що це за пацюки, блін? Алло, а нагороду мені за те, що я пацюків вбив, можна? Ой, блін. О, тут прям щось цікаве. Йо-майо. Так. Ну, попробуємо по-тупому пройти, вам скажу. По-тупому не дуже вийшло. Так, нам треба туди, по-перше, якось потрапити, і треба подумати, з якого боку. Напевно, звідси краще. Так, отут точно є артефакт. Бо оце блимає синім. Ні-ні-ні-ні. Я маленький гвинтик. О! Оце воно. Кам'яне серце. Nice, чат. Nice! Nice! Зберегтись.
Nice.
Таке відчуття.
Ну, анекдот сам себе не розкаже.
Давай.
Перший рік зони. Молодий вчений веде перелік мутантів. От не знаю, як правильно записати мутанта, який <clears throat> сосе кров. Колега йому: так а в чому проблема? Як stalker називають, так і запиши. А перший каже: так вони по-різному. Звичайний, каже, кровосос, досвідчений сосунок, а недосвідчений
Все? <laughs> Добре. <laughs> Що ти, лох? Оп. Оп. Я йому пофігу вообще. Що таке? Гриня. Алло? Ну. Що, все нормально в тебе? Дядя? Алло?
Я натискаю поговорити, він просто починає. <laughs> Він просто починає віджиматися, коли я натискаю поговорити.
Пали! Цей фуф... Алло, вільний! Давай, зроби собі послугу. Допоможи добрим людям.
Це той чувак, який нам давав.
Побазарь з ним по душах. Може, попуститься, шепне на вушко, де схрон. Шариш? А то, бляха, я вже на пределі!
<laughs> На пределі вже. Може, тут якась дірка?
Хто там?
О!
Я стрілятиму!
О, дядечка, розслабся. Хочу поговорити.
Спокійно. Я хочу поговорити.
От ти дірка була.
Мужик, ти нормальний? Мені якось не до цього, бляха. На секунду розслаблюся, ці гопники мене завалять. Хочеш повернути борг?
О, він зараз запропонує їх завалити, їх, типу, этих типів.
Слухай. Схрон на водонапірці. Тобі на саму гору.
Тепер треба придумати, як їх завалити, цих типочків. Знову ж таки. Блядь, набої.
Кляті гопники. Дякую, що заступився.
Все?
Підійде?
Та де, блядь? Сука, де я? Ну ні! Ну я в текстури провалився. Та блядь, да иди нахуй! Блядь, просто в текстури провалився.
А ти цю штуку давно чистив? ПМ без догляду часто клинить.
Ну, я фартовий.
А у всіх фартових батони горять.
Що?
Блядь, може ми не будемо програвати йому кулачний бій? Я тут такий стелс зробив.
Де мій довбаний сканер?
ПМ ж часто клинить без догляду.
Так і я фартовий.
Ге, смішно. Бля! Чуєш, я ніхто, просто наношу аномалії на мапу. Звісно, я продаю на стороні таким, як ти, але це все. Нестор займається сканерами.
Нестор?
І далі хаває.
Де?
Маєш з ним базарити. Бугор смітника. Здорова купа сміття, не прогавиш. Грьобаний батон.
Дякую, Вась.
<laughs>
Нестор, на північ від Залісся.
Це піздець.
Але вас не встиг.
Блін, а чо, вбити його чи ні? Не знаю, важко. Ну давай виробимо.
Відпочинь.